Впродовж минулої доби на Закарпатті виявили 122 нові випадки коронавірусної інфекції. З них шестеро медиків та шестеро дітей. Четверо людей вчора померли, а 157 одужали. 282 зразки біологічного матеріалу відібрано та скеровано для досліджень методом ПЛР. Загалом з початку пандемії понад 24,5 тисячам закарпатцям встановлено діагноз COVID-19. Померло 558 людей, а 15 тисяч 456 пацієнтів одужало. Завантаженість ліжок в закладах охорони здоров'я в області наразі становить 47%, а в Ужгороді майже на 50%. Всі відділення інтенсивної терапії в обласному центрі повністю заповнені. Станом на 7 грудня близько 47% ліжок для хворих на COVID-19 забезпечені киснем.
Більшість лікарень у нас, в тому числі в місті Ужгороді, користуються кисневими концентраторами. Наприклад, обласна клінічна інфекційна лікарня забезпечена на сьогодні киснем, кисневими концентраторами на 66,7%. На сьогодні 39 хворих. Відділення інтенсивної терапії, яке розраховано на 6 ліжок, усі ліжка заповнені. А ті хворі, які середньої ступені важкості або трошки більш важкі, які потребують кисневої терапії, вони всі забезпечені кисневими концентраторами.
Дійсно були невеличкі технічні проблеми на Львівському хімічному заводі, проте вжитими комунікаційними в першу чергу заходами забезпечення постачання кисню. В суботу надійшла машина, яка привезла 100 балонів. Цього достатньо для того, щоб протягом цього тижня всі заклади охорони здоров'я, які надають допомогу хворим на COVID-19, були забезпечені.